Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Біля резиденції у Валдаї ще тривала нічна зміна охорони. Тільки кілька десятків співробітників ФСО займались стандартною перевіркою периметра, коли над лісовим масивом почувся гул гвинтів. Гелікоптер Мі-8, який входив до президентського ескорту, заходив на посадку. Ніхто не чекав, що через кілька хвилин він стане епіцентром найбільшої внутрішньої катастрофи Кремля за останні роки. За 300 метрів від посадкового майданчика пролунало два коротких спалахи. Гелікоптер пішов різко вниз, ударився об дерево і розлетівся на частини. На місці займання почалась пожежа. Через 15 хвилин до місця прибули спецгрупи ФСБ, рятувальні розрахунки. За даними з оточення Патрушева, на борту перебувало щонайменше 9 осіб, троє пілотів елітного авіазагону «Росія», четверо співробітників ФСО охорони, двоє невстановлених пасажирів, один з яких за чутками міг бути одним із позашлюбних синів Путіна. Уже в 7:00 кілька анонімних телеграм-каналів поширили інформацію, що тіло однієї з ВІП-осіб у вкрай важкому стані евакуйовано в реанімаційний модуль. Ще чотири людини згоріли живцем. На місці аварії розкидано фрагменти броньованих крісел, уламки електроніки і особисті документи. Одразу після катастрофи в Кремлі вімкнули режим контроль внутрішнього периметра. Усі об'єкти під Москвою переведені в стан підвищеної готовності. Понад 600 співробітників охорони пройшли перевірку на поліграфі. Спеціальні групи ФСБ заблокували радіозв'язок в радіусі 50 кілометрів навколо резиденції. Водночас Патрушев особисто прибув до Валдая. За 20 хвилин він взяв управління операцією зачистки. Основне завдання – не допустити витоку інформації про пасажирів гвинтокрила. За оперативними даними було виявлено вибухівку з радіокерованим детонатором. Частина спецслужб схилялась до версії про диверсію, але інші – до внутрішньої ліквідації як продовження зачистки еліт. Офіційні заяви Кремля з'явились через 4 години. Прес-секретар Пєсков назвав інформацію про смерть або поранення президента фейком. Але одразу після його виступу російські медіа почали тиражувати кілька дивних заяв. Путін нібито працює в Кремлі, контролює ситуацію. До кінця дня він мав звернутися до нації, але звернення так і не з'явилось. Усі кадри, які показали державні канали, були записами без звуку. За даними західної розвідки, в цей час реального Путіна в резиденції не було. Його двійник, якого готували для публічних виходів, мав імітувати активну діяльність. Тільки цим пояснюється, чому ніхто не ризикував провести прес-конференцію в прямому ефірі. За останні 2 доби ситуація всередині силового блоку перетворилась на ланцюг катастроф. В Москві був підірваний бронепотяг із частиною охорони, щонайменше 12 загиблих. В Твері невідомі обстріляли автоколону ГРУ. Двоє високопоставлених офіцерів загинули. В Ростовській області раптово спалахнула військова база з арсеналом. Кількість жертв сягнула понад 50 осіб. Цей фон став поживним ґрунтом для чуток, що справжній Путін уже мертвий, його оточення остаточно втратило контроль, система безпеки Кремля тріщить по швах, вибухівка на борту президентського гвинтокрила – це симптом глибокої внутрішньої війни між силовими угрупуваннями. Версія про зовнішню диверсію не витримує перевірки. Жоден український удар не міг би настільки точно координуватися з рухом кортежів. Патрушев консолідує цю владу, використовуючи загрозу замахів як привід для зачистки останніх нелояльних. Втрата довіри до сигналів Кремля катастрофічна. Навіть союзники в Пекіні і Тегерані ставлять питання, хто реально керує Росією.
9 загиблих при катастрофі гелікоптера, в тому числі екіпаж, понад 20 поранених у трьох інцидентах за добу, понад 100 осіб евакуйовано з Валдая як свідки чи потенційні підозрювані. Невідомий статус пасажира, якого називали сином Путіна, офіційних підтверджень немає. Росія вступила в фінальну фазу своєї гри з примарами. Гелікоптерна катастрофа – черговий штрих до портрета режиму, що втратив реального господаря. Попри багаторічні запаси міфів і страху, одна річ очевидна: ніякі двійники не врятують систему, коли вона сама себе поїдає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.